Всім привіт від нас з Вінні. <laughs> Це наша друга спроба цього відео, тому що перша спроба просто не записалася із-за того, що розрядилася камера, і я ніяк нічого з цим не змогла зробити, тому перезнімаю відео, яке, я не знаю, у мене знову дуже багато книжкових покупок. Але це все видавництво, які дуже випускають класні книжки, тому я не винна. Отож, почнемо з першої книжки. Книжку, яку я дуже хотіла і нещодавно купила буквально, це «Останній потяг до Лондона». Це книжка, яку я купила ще 2,5 роки тому в тоненькому перепльоті. Вона була російською мовою, я дуже хотіла її прочитати, тому що до війни я дуже любила читати, дізнаватися новеньке про війну. І мені було завжди сумно від цих книжок, але коли почалася війна, я півроку не могла взагалі читати, потім я взагалі не змогла читати на російській мові. Я відмовилася від цих книжок, і коли видали книжку цю на українській мові, я <laughs> рішилася її купити. Я дуже не дочекаюся, коли в цьому місяці її прочитаю. Це книга про єврея, якого він дуже любив літературу, але почалася війна, і одна жіночка все ж перевозить дітей єврейського походження, євреїв, до якихось інших країн на потязі. Це я, ну, чи мені вам казати, як це дуже небезпечно. Книжка мене дуже сильно цікавить, тому я в цьому місяці планую її прочитати. Наступна книжка, яку мені подарувала моя дуже улюблена свекруха, вона дарує нам з чоловіком неймовірні книжки чи якісь бажанки. Це ну просто нереальна штука. Генк Грін – це нібито брат Джона Гріна, який написав «Винуваті зірки», тому мене зацікавила ця книжка. Це про дівчину, яка зняла відео про якийсь пам'ятник чи пам'ятку в Нью-Йорці і за ніч стала популярною, набрала мільйони переглядів. Тож, дуже зацікавила ця книжка, мені взагалі цікаво, чому вона настільки популярна. Наша одна з блогерок в Тіктоці дуже її просуває, мені цікаво, чому саме. Бачила класні, до речі, цитати з неї, тому мені цікаво це теж. Наступна книжка, яку я вже прочитала, це «Ромео» Еліс Тайтл. Цю книжку ми читали з моєю подругою Сашею. Моє неймовірне розчарування.
Половина в книжці 600 сторінок, половина 300 просто нудні, неймовірно нудні. Ця книжка просто настільки, я вже так розчарувалася, мені було так сумно, я не розуміла взагалі головну героїню, але наступні 300 сторінок мені настільки зачепило, що я поставила 4 з 5. Моя подруга 3 з 5, але я дуже <laughs> добра людина. Мені дуже сподобалась кінцівка, тому я поставила 4 з 5. Це книга про маньяка, якого назвали Ромео. Він вбиває жінок, але перед цим закохує їх у себе. Тобто вони навіть не здогадуються, що вони закохані в маньяка. Вбивають одну психологиню, яка якраз робила портрет психологічний на цього маньяка, тому він її вирішив, скажімо так, вбити. І він забирає її щоденник, в якому вона описує про свою сестру. І він розуміє, що він хоче її теж. Але сестра не така легка, вона вирішила дати йому відсіч, і як все тут було, і хто ж в її, не знаю, оточенні буде маньяком. Цікава книжка, але, чесно, не хочу бачити її на своїх поличках, тож, напевно, буду її продавати. Наступна книжка – це теж нещодавна покупка, це Нортінгерське абатство Джейн Остін. Я цю книжку купила швидко, сиділа, побачила в сторіс, що в Плекай, це книгарня у нашому Києві. Книгарня Плекай, вона продає книжки, які вже... Тобто ви самі можете туди принести книжки, продати будь-яку і купити теж старі чужі книжки. І також там є книжки від видавництва, які теж мають свої якісь тріщини, потертості чи якісь проблемки маленькі. Але, чесно, великих проблем в книжках я там не сильно бачила. Ось, коли я побачила цю книжку, я зрозуміла, що мені все одно про що вона, хоча я читала всі книжки Джейн Остін, але коли я відкрила вже куплену, до речі, вона коштувала 50 гривень всього лиш, коли я її вже купила, я зрозуміла, що це одна із моїх улюблених історій, просто я забула назву її, вже давно читала. Улюблена історія після «Гордість та упередження». Це книга про дівчину, яка поїхала зі своїми друзями в Бат, знайомиться зі своєю новою подругою, яка закохується в її брата, а вона закохується в іншого чоловіка. І що ж там станеться в цьому місті Бат? Книжка, яку я вже прочитала, вона неймовірна і стала моєю улюбленою, одною з улюблених в цьому році. Це книжка «Сміття» Дмитро Скочко. Це книга просто настільки неймовірна, що я вам просто не можу описати. Це книга антиутопія. До речі, вона є на моєму каналі, тож Є і про неї відео повне, зараз побачите, а ще трошки пізніше я дам силочку на відгук в своїх прочитаних на неї. Тож, це книга «Сміття. Антиутопія», це про Харків, але це чому це антиутопія, що ж там трапилося? Сталася велика екологічна катастрофа, в якій померла велика частина людства і велика частина землі взагалі опинилася під лавою. І немає ніякого зв'язку, тобто максимальний зв'язок це між містами знаходиться, і немає нормальної води, немає нормальних речей, їжі, тобто все якісь залишки чи щось мінімально вони роблять. Але багатоприбутковий бізнес залишається це вивезення сміття. Ще я попереджаю, що в цій книжці багато дуже неприємних щурів. Головна героїня – журналістка, якій доручає знайти людину, яка, можливо, вже і померла. Цю людину хочуть знайти мати, художник, повія і колега. Тобто така дивний набір, люди, які хочуть його знайти, але вони ніби і заважають головній героїні. Книжка настільки крута, що я її прочитала за 2 дні і взагалі не знаю, як я її розтягнула, тому що я прочитала її швидше, якби не знімала відео. Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Я прочитала пляжне чтиво цієї авторки, і мені воно дуже сподобалося, тому замовила, не дивлячись на цю жахливу обкладинку. Цей оранжевий колір в житті просто жахливий, зелений, з зеленим поєднання. Хоча би трошки тон оранжевого був би менше, то тоді воно б з зеленим гарно співпрацювало. Але, на жаль, ця книжка не така гарна, як би хотілося. А це книга про двох друзів, які познайомилися в коледжі. Це дівчина, яка любить подорожі, якісь неймовірні якісь речі, а хлопець, який любить просто читати вдома і спокійно сидіти з кавусею і книжечкою. Я просто людина, яка має <laughs> дві ці людини в одній. І після того вони 10 років підряд разом їздять у відпустку, але щось трапилося, і вони вже 2 роки не спілкуються. Це книга про літо, як ви бачите, тут всюди пальми, тож я її планую прочитати влітку. Книжка, яку я теж хочу прочитати, це Лондонська спіритична спілка.
Це просто неймовірної краси книжка, я не знаю, такі гарні кольори. Я її не купляла в передзамовленні, дуже жалкувала, тож вирішила все ж купити її вже як є. І мені подобається вона без цієї обкладинки, суперобкладинки, бо я їх взагалі не люблю. Тож рада, що є вибір купляти без неї. Це Лондонська спіритична спілка, книжка про дівчину, у якої зникла сестра, але вона починає чомусь, незрозуміло чому, співпрацювати з однією з спіритуалісток. Вона, типу, як якась веде якісь спіритичні сеанси, тому їх запрошують, вони живуть в Парижі, але їх запрошують розв'язати якусь справу в Лондоні. Тож, мені цікаво, я не сильно люблю якісь містичні речі, але мені цікава ця книжка, вона мега гарна, тож я нічого з собою не можу зробити, тож вибачте, але ця книга <laughs> у мене. Так, наступна книжка – це «Усе, що з нами навіки», теж від Artbooks. Цю книжку постійно розказують про неї букблогери іноземці, іноземний букблог. І мені стало цікаво, чому саме воно їм так подобається. Ще нам письменниця цієї книжки написала спеціальний лист для українців. Це дуже мило, мені таке дуже сильно подобається. Це книга про двох близнючок. До речі, зацініть, який зріз офігенний. Це книга про двох близнючок, одна не дуже хороша, а друга хороша. Погана кличе свою другу сестру допомогти з чимось в місті. Вона думає, що все ніби налагоджується, в них будуть добрі відносини, але вона приїжджає, і її сестра викрадає її машину, забирає гроші і залишає на неї її дочку, тобто племінницю головної героїні. І що ж далі трапляється? Мені цікаво, напевно, ми скоро будемо читати спільними читаннями з друзями, тому що, не знаю, книга неймовірно гарна, і мені дуже цікаво, чому саме вона така популярна. А це «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід, яка написала «Сім чоловіків Евелін Гюго». Цю книжку мені подарувала моя подруга з Польщі на Новий рік. Вона просто неймовірно гарна. Я читала «Сім чоловіків Евелін Гюго», але цю книжку я читала електронно і дуже-дуже давно. Але не знаю, не впевнена, чи хочу я її мати, але цікаво було прочитати «Світанок Малібу». Цю книгу, це книга про одну ніч, а є четверо чи п'ятеро друзів. Так, четверо. Четверо є друзів, які всі люблять, і вони влаштовують велику вечірку.
І це історія про одну ніч. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я дуже хочу її прочитати, але, напевно, влітку разом з Емілі Генрі, люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, тому що теж вона така літня, тож це будуть дві мої літні такі книжечки. Переходимо до книжки, яку мені подарував чоловік. У нас ми живемо трошки під Києвом, нам 5 хвилин їхати до Києва, але ми не так часто виїжджаємо, тому ми, коли приїжджаємо з Києва, то часто даруємо якісь маленькі сюрпризики. І іноді це не маленькі сюрпризики. Це книжка «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». А цю книжку я дуже сильно хотіла, але не так давно, тому що до цього я її не розуміла, чому її так сильно люблять. Але чоловік мені подарував книжку «Червоний кардинал», я її зараз покажу. Я не пам'ятаю повністю назву її, але вона мені дійсно дуже сподобалася. Я читала її перед самим Новим роком, я просто ридала, коли її дочитувала. Тож я вирішила познайомитися все ж з цією книжкою, тому що я її два рази пробувала прочитати, але чомусь я її кидала. Але зараз я вже готова. Це, я не знаю, про що воно саме, це в кафе щось відбувається, кафе «Зупинка», і, наскільки я зрозуміла, головна героїня, яка управляє цим кафе. От, і що відбувається, що там вона з відвідувачами розмовляє. Тобто всі, хто читає, всім дуже подобається. От мені тепер цікаво. Так, це Агнес Сесилія, дивовижна історія Агнес Сесилії. Мені її подарувала неймовірна блогерка Lost and Lip Іра. Ця книжка <laughs> вона мені подарувала, вона неймовірна, гарна. Тут стільки ілюстрацій красивих, що я хочу її скоріше прочитати. Я її дуже сильно хотіла, це дуже цікава історія, трошки містична. Мені не притаманна, тому що я не люблю містику, але це дитяча така історія, підліткова, тому я думаю, мені не буде страшно, бо я така трошки боягузка. Ось, це про дівчинку, яка приїхала з батьками в будинок, в якому чує химерні звуки. Всі дуже радять і подобається ця книжка, тож мені теж тепер цікаво. Наступна книжка – це Аргайл Елі Конвей. Цю книжку мені подарувало видавництво КСД. Мене подруга Книж Юля і моя колега, її запросили на перегляд цього фільму перед показ. Вона запросила і мене теж, тож мені дуже сподобався цей фільм, він дуже смішний. Ми реготали просто в голос, але котик, звісно, скрасив всю ситуацію. Ця книжка – це Дуже цікава, дуже має цікаву історію. Цю книжку написала людина, ніхто не знає, хто це. Хто ця письменниця чи письменник. Всі ставлять на Тейлор Свіфт, Роулінг і Кінга. Дуже дивно, скажіть. Після цього видання, тобто її видали у світі 2 місяці тому, і після нього нещодавно випустили фільм. Тобто щось тут нечисто і цікаво, хто це написав. Але фільм і книжки відрізняються. У фільмі письменниця пише ці книжки, і її хочуть дізнатися, чомусь думають, що вона знає майбутнє наперед. І хочуть викрасти два різних групування. Але ця книжка – це якраз про Аргайла, її якраз головного героя книжки, яку вона писала. Він хоче знайти легендарну бурштинову кімнату, яка була втрачена в часи Другої світової війни, і хочуть це знайти дві різні команди, які працюють на двох різних головних людей у світі. Мені цікаво прочитати, я в цьому місяці буду читати, тому що в Rork, до речі, є від КСД великий оцей. В Rork можна прочитати книжку від КСД і виграти деякі подаруночки. Тож я все одно хочу її прочитати, тож в цьому місяці буду читати. Це книжка «П'ятеро». Цю книжку захотів чоловік, побачивши відео Аліси. Сказав, про що вона, його зацікавило, і ми купили. Купили теж, до речі, в Плекай книжковому. Ця книжка неймовірно гарна, і мені теж вона зацікавила, тож я теж її хочу прочитати. Це антиутопія, в якій люди економлять місце людей, тому що дуже багато людей. І в одному тілі може знаходитися 5 людей, розумієте? 5 душ. І тут ця історія про те, що одна людина померла, і хтось вбив її, хто сидить в цьому ж тілі. Тобто всі вони сидять з вбивцею в одному тілі. Це цікава книжка, тому я її теж дуже сильно хочу прочитати. Це часу немає. А цю книжку ми хочемо дуже прочитати з моєю подругою Сашою. Ми зараз дуже багато книжок читаємо підряд, одна з них була «Ромео». От скоро буде часу немає. Це написав Рустем Халіл. Ця книжка про київського юриста, який прожив півжиття, і він захворів на якусь смертельну хворобу. І він зрозумів, що він прожив дуже сумно своє життя. Він втратив кохання 15 років тому, його нічого сильно не цікавить, і тут він продає свою душу за те, щоб він живе інше життя.
Мені дуже <laughs> зацікавила ця книжка, вона ще тільки нещодавно було перевидання, всі за нею бігали, тому мені дуже цікаво дізнатися, чому вона така настільки популярна. Ось, наступна книжка, на жаль, я її забула взяти, вона в мене лежить на столі, але вставати я не хочу, тому, вибачте, буде тільки підзйомка. Це книжка «Правда» від Террі Пратчетта. Мені цю книжку надало видавництво ВСЛ, тому що скоро у нас буде книжковий клуб на неї. Це неймовірна книжка. Я закохана. Я вам просто кажу, я закохалася. Я закохалася в Террі Пратчетта і готова його вже купляти всюди, тому що я прочитала тільки 100 сторінок, але це неймовірні 100 сторінок, і я хочу далі знайомитися з цим автором. Це позациклова книжка, тобто її можна читати як тим, хто тільки знайомляться. Ну, я, чесно, я не знаю персонажів, але мені дуже цікаво, що буде далі. Там про видавничу справу в їхньому дискосвіті. Дуже цікава книжка, всім раджу уже. Хоча я тільки прочитала 100 сторінок. Террі Пратчетт дуже смішний автор, і я просто не можу його тепер не купляти. Я вже бачу, як я затарююсь, і в мене всі полички в Террі Пратчетті. Книжка «Знищ мене» та Геремафі. Цю книжку всі радять, і так як і на іноземному буктоці, так і нашому. Кажуть, що краще вона починається з другої частини, ця тоненька «Знищ мене» це про дівчину, яка від доторку ти помираєш. Її хочуть заставити працювати на якесь угрупування, але вона відмовляється, і тож її камеру підселяють людину, з яким вона там дружила, дружить. І мені цікаво дізнатися, чому так всі плачуть від цієї історії і чому так її всі люблять. Це друга частина анатомії. Книжка називається «Безсмертя». Не буду читати, про що в анотації ця книжка, тому що я не прочитала ще першу частину. Анатомія – це про дівчину, яка має... Ну, вона живе в 18-19 столітті, я не впевнена, де саме. Вона повинна вийти заміж за якогось віконта, але вона не хоче цього, вона хоче стати просто хірургом. Тому дуже цікава історія в тим, що вона знайомиться з хлопцем, який викапує тіла мертвих, щоб вона, типу, ну, їй як потрібно дізнатися, що всередині людини, щоб їх лікувати. Ось, і, як я зрозуміла, в них буде історія кохання. Тож, це двологія, тобто більше книжок не буде. Мої друзі, яким я довіряю, їм подобається ця книга, тому я вирішила замовити другу.
Цю книжку я дуже хотіла прочитати, не змогла не втриматися, її скоріше купити. Це про роман учениці і вчителя, її спогади, тому що вона тільки зрозуміла, що щось було не так, тільки вже в зрілому віці. Тож мені дуже цікаво, всі радять цю книжку. На іноземному буктоці просто її неймовірно люблять. Мені подобається, що вона в м'якій обкладинці. Але я не впевнена, що це добре, хоча мені і подобається. Але над обкладинкою я все ж хотіла, щоб вона була темненька, як і на іноземному буктоці, але вона така персикова. Не знаю. А це «Що знає вітер». Цю книжку теж мені всі радили, не знаю чому, але це книжка про дівчину, в якої дідусь помер, але він попросив розвіяти його прах в Ірландії, в його рідній країні. Вона приїжджає і повертається в минуле в 1921 рік, де там от-от почнеться скоро громадянська війна. Розумієте? Це просто, яка історія. Але мені цікаво, вона маленька, хоч і має 500 сторінок, але вона просто з мою долоньку. А це маленька книжечка, але кажуть, що дуже-дуже цікаво. Ще й м'яка обкладинка, мені подобається, що в нас стали з'являтися маленькі м'які обкладинки, я їх дуже сильно люблю. І наступна книжка вже <laughs> «Велика брехня у маленькому місті». Це книга про дівчину, яку засадили у в'язницю за те, що вона не скоювала, але приходить якийсь незнайомець і каже, якщо вона відреставрує відновить якусь фреску в поштовому відділенні маленького містечка, то її відпустять і вона буде жити далі. Мене дуже зацікавило про цю книжку я чомусь мріяла, бо я люблю книжки про якихось художників, реставраторів, бо я сама ілюстраторка і мене зацікавила ця історія. Тому ось так. Ось такі в мене покупки, <laughs> подарунки. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вінні теж дуже сподівається, він уже тут заснув солоденько. Дякую вам всім за увагу, дякую за ваші лайки і підписки. Вас уже 600, це неймовірне число. Дякую вам всім за увагу і всім па-па-па-па.